Товар залежить від курсу валют? Постачальники надають прайс у валюті? Не біда! Завантажуйте товари у валюті, а додаток «Конвертер валют» допоможе вам перерахувати ціни за заданим курсом у гривнях. Для цього перейдіть в маркет додатків, розділ «Надбудови до сайту», Перерахунок валют. Підключіть додаток. На сторінці налаштування відобразяться усі іноземні валюти, які присутні на ваших товарах. Ви можете налаштувати конвертацію як для всього асортименту, так і задати власні параметри для окремих груп товарів або виробників. Розглянемо обидва способи. Спосіб перший. Перерахунок валют для всіх товарів. Оберіть валюту. Оберіть спосіб конвертації за курсом НБУ або встановіть власні налаштування. Конвертація за курсом НБУ. Ваші товари перерахуються за курсом, встановленим Національним банком України. Курс оновлюється щодня, один раз на добу. Також ви можете встановити додаткову націнку на товар у відсотках та обрати, чи потрібно округлити ціну та до якого значення. Збережіть зміни. Готово. Спосіб 2. Перерахунок валют для груп та виробників. У цьому розділі ви можете вибірково обрати та встановити актуальний курс валют для різних груп товарів або виробників. Цей варіант чудово підійде тим компаніям, які мають декількох постачальників з різним курсом або з різними валютами. Щоб встановити окремі налаштування для різних груп товарів або виробників, оберіть спосіб налаштування за групами або за виробниками. Додайте групу або виробника з випадаючого списку. Встановіть курс. Поставте націнку та округліть ціни за потреби. Натисніть «Застосувати конвертацію». Готово! Важливо! Конвертація для груп товарів має обмеження. Для компаній, що мають 800 та більше опублікованих груп, така можливість недоступна. Для конвертації за виробником у товарів має бути заповнено поле «Виробник».